Розпорядженню. Ви говорите про резолюцію громадських слухань.
Так.
Тут зголосилося ще кілька людей, яких ви не внесли в комісію. Я хотіла би, щоб ви пояснили, чому саме. Значить, в переліку, який ви теж отримали, тому що він завірений, був Паньків Ігор, Іванишин Петро, Кухар Микола та Кропивницький Микола. На яких підставах цих людей не включили в члени цієї комісії?
Пані Оля, дивіться, ви у мене сьогодні зранку були, я ще раз буду повторюватися.
Не публічно скажіть, будь ласка.
Я публічно це, я ж, так, я ж це публічно зранку казав, ви ж так само знімали.
Ні, ну, будь ласка, щоб люди почули.
Публічно я ще раз повторюю, що по даному питанню стосовно мого колеги, з яким ми працювали п'ять років депутатами обласної ради, і, е, Петра Кириловича і пана Ігора, якого ми також всі знаємо, є відповідно бачення таке, що ті люди працювали, мали можливість скоригувати дану роботу і включення їх до складу комісій не є доречним.
Ні.
Кропивницький Микола і Кухар Микола.
Ну що, вони працюють.
Кропивницький Микола і Кухар Микола, нема питання, я думаю, що ми з цими хлопцями зустрінемося і можемо переговорити, може буде внесені зміни.
Послухайте, Петро Кирилович очолює громадську організацію, Ігор Паньків теж заступник громадської організації «Рада міста», яка, власне, організувала громадські слухання. Тобто питання водопостачання підняли ці громадські...
Товариство, я не думаю, що тут є важливим то, хто отримувати буде регалії.
Абсолютно ні. Але це люди, які долучилися до цього, щоб це питання стало публічним.
Наше основне питання для кожного з нас те, щоб було врегульоване це питання.
Власне.
Оце є важливим, так як для
Петро
Для цього
мене.
Кирилович?
потрібні компетентні люди,
Для
Петро Кирилович є
розумієте?
того потрібні компетентні люди.
фахівцем.
Власне, ми говоримо про те, що люди на громадських слуханнях зголосилися до роботи.
Дівчата, я ще раз кажу, я не хочу сваритися і, наприклад, починати з першого тижня посту говорити якісь такі речі, які не пасують говорити.
Послухайте, з першого тижня посту ви збрехали, тому що ви сьогодні, ми сьогодні запитувалися, коли буде засідання, ви промовчали.
Оля, Оля, послухайте мене. Я вам сказав, що вас попередять.
Нас попередили?
Нас не попередили. Особисто ви мали попередити.
Ну, осо...
Ви ж знали, що сьогодні ні.
Ні, чекайте. Якщо в мої компетенції входить ще всіх збирати, ну, я перепрошую.
Ми особисто вас просили, щоб ви попередили.
Оля, якщо це конструктивна буде наша розмова, спілкування, тоді так.
Конструктивна наша вести людей, яких підтримали е, збори громади.
І ви в тому числі, бо ви поставили
І ви в тому числі, бо ви
І я перший
підпис.
підписалися.
Так, так.
підписався, і я перший це підписався, і я це виконую.
Так, виконуйте.
Крок за
Виконайте.
Петро Іванишин,
кроком, пункт за пунктом.
Громада делегувала ці...
Паньків.
Товариство, для мене не є принциповим, хто буде в тій комісії.
А для нас принципове.
Є зауваження, я ще раз кажу, це не пасує сьогодні говорити. І я не хочу, щоб тут були образи.
Послухайте, ми вимагаємо, щоб цих людей включили в цю комісію.
Але люди мали можливість працювати.
Ми просто це вимагаємо, тому що це є резолюція громадських слухань.
Громада, ГО Рада міста ініціювала ці громадські слухання.
При чому тут голова Ради міста? Мешканці, Олег один і другий і так далі.
ГО Рада міста ініціювала громадські слухання.
Ні, справа не в тому. Я підтримую, я підтримую дівчат, в принципі, так, теж, тому що, е, судячи з того складу комісії, яку ви запропонували, е, там дійсно, розумієте, фактично вийде так, що людина, яка, наприклад, як ви, володієте ситуацією набагато краще, наприклад, я її нею практично не володію, є там ще, ще люди, які можуть чуть-чуть щось приближені до цієї ситуації по тарифах.
Ну, кажіть.
А ці люди, наприклад, пан Панкін, пан, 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 так.
Дивіться, товариство, пане Олеже, я, пане Олеже, я з вами погоджуюся, але я ще раз кажу.
Розумієте, нам потрібно, ні, ви, ви повірте, ну, тому що це буде, виходить, що нами будуть просто маніпулювати і ми просто будемо підписувати.
Так.
Розумієте, я не знаю, як воно далі вийде з цього всього, тому що я не зможу, наприклад, без якоїсь там додаткової інформації, яку мають, наприклад, ці люди, я знаю, що вони її сто процентів мають, так, наприклад, зробити правильний висновок.
Товариство, можна? Так. Ще раз, перше. Але дуже чітко і дуже тезово. Ми тут зібралися не для того, я можу і не бути в цій комісії. Може, може бути це все зовсім по-іншому. Я на себе сам, сам особисто відповідальність зробити це все так, як воно має бути. Ми це не робимо для Ради міста, для громадської організації. Ми це робимо як мешканці Трускавця, в тому числі я, і всі ми тут. І тому перше, я би не хотів, щоб ми апелювали, що це робить Рада міста або за ініціативи Ради міста.
Та при чому тут Рада міста?
Так? Ні, ну, Оля, Петро Кирилович, я цитую, як сказала Оля.
Ми делегували своїх представників.
Товариство, якщо ми будемо перебивати один одного, ця наша розмова не приведе до нічого абсолютно конструктивного. Перше, то, що делеговані були представники, я погоджуюся. Тому ми це питання буде, зараз я до цього дійду. Перше, що тезово, що це не є для Ради міста і це не є за ініціативи Ради міста. Це є мешканці міста Трускавця, які всі тут присутні. Частина є, відповідно, представники громадськості, які зараз немає, я би хотів їх теж почути. І частина є депутатського корпусу, який також, скажімо так, м'яко в лапках, не є в е, коаліції з міським головою.
До чого тут то все?
Я до чого кажу? Що якщо нам буде потрібно долучення тих чи інших спеціалістів або окрему думку тих людей, які були у керівництві, давайте ми Возняка візьмемо в цю робочу групу.
Ставте на голосування. Давайте.
Це, це і потрібно їх взяти.
Чекайте.
Я прошу.
Ні, то хлопці, я, я кажу, Возняк нам буде потрібен, Володимир Франкович, так, щоб не ходити, не переходити на персоналі, коли ми будемо у нього просити якусь інформацію.
Це
Але він може бути членом робочої групи.
Ну давайте правильно. Та для чого? Ну, Петро Кирилович, я вважаю, що це не буде доречно, коли е, Возняк Володимир Франкович буде членом робочої групи.
А чому ні? А чому?
Та тому що ми його перевіряємо.
Та та робоча група є для того, щоб спрацювати, виробити якесь консенсусне рішення, рекомендаційне рішення для міської ради.
Тому що ми його перевіряємо. Моє основне завдання, відповідно, щоб всі члени робочої групи чітко проаналізували складові витрат тарифу. Раз. Внесли свої пропозиції, якщо десь є зауваження, якщо там є десь відповідно роздуті ті чи інші моменти. І третє, відповідно, ми це чітко обговорили і подали на затвердження. По, з приводу робочої групи. Я абсолютно не заперечую. Це моя була особиста думка і, і думка тих багатьох, з ким ми спілкувалися з даного приводу. Якщо є пропозиції, відповідно, розширити цей склад робочої групи, давайте ми це питання обговоримо з тим існуючим складом робочої групи, і хай кожен скаже свою думку. Я абсолютно не заперечую.
От зараз, ну давайте зараз.
Давайте.
Я абсолютно не заперечую.
Ми це зараз зробимо.
Прошу.
Давайте зараз це зробимо. Там
Товариство, зараз у нас на сьогоднішній день відсутні Сеньків, відсутній, відсутня Домбровська, відсутня Мон...
з яких причин вони відсутні?
То не важно, Леся, то не перебивайте, Леся, я
Пані Оля, пані Оля, ви вас...
Чи
Сядьте, будь
вас прошу, не
є, чи
ласка, сюди.
перебивайте, дайте нормально працювати людині.
є кворум по-перше?
Сядьте просто, будь
Не перебивайте.
Є скільки
ласка, сюди, і ви будете
Мені так зручно.
чоловік?
вести то засідання.
тринадцять. Скільки є чоловік?
Ну так буде зручніше. Ви ж і так перебиваєте мене постійно.
Раз, два, три, чотири, п'ять.
Відсутня Мотика, відсутній Сенін, у нас відсутній ряд людей. І тому приймати будь-які рішення стосовно таких речей, включення чи виключення, я думаю, що досить є упереджено.
Є.
Можемо заслухати думку, можемо, можемо заслухати думку тих, хто тут присутній.
Кворум є, кворум є.
Нема питань.
Давайте.
Кворум є.
Це не є е, сесія і це не є для прийняття рішення, це є комісія. Ні, ну Петро Кирилович.
Добре, давайте.
Я не думав, що ви так слабо орієнтуєтеся в таких організаційних питаннях.
Петро Кирилович, я орієнтуюся добре.
Є комісія, є тринадцять чоловік, є сім чоловік, приймається рішення більшістю.
Я орієнтуюся добре. Більше
Це є е, нормальні норми, розумієте?
Я розумію.
От є голова регламентної комісії, запитайте його.
Це не, це не. Зараз запитаємо.
Якщо, то не починайте засідання комісії.
Зараз, зараз ми запитаємо. Зараз ми запитаємо. З цього приводу ми можемо спитати думку кожного з нас. Але з приводу конкретного цілого рішення.
Ви відкрийте засідання комісії. Є кворум, тоді засідайте. Немає кворуму, тоді розходимось і вислухайте наші побажання.
Петро Кирилович. Петро Кирилович. Я стрим...
Вчіться працювати по регламенту.
Я стримано нормально працюю.
Ви є державні чиновники, ви є депутати.
Петро Кирилович, якщо буду брати приклад з вас, ну то напевно з того роботи не буде.
Беріть з мене приклад, я завжди дотримався регламенту.
Святослав, будь ласка, як член комісії.
Е, Значить, дивіться, наскільки я розумію, ми сьогодні зібралися організаційне попереднє засідання і знову ж таки до вас, ну, бо я розпорядження я бачив, зараз читаю його, але думаю, що там якийсь там градус піднімати і так далі зараз недоречно, тому що ми організовуємо роботу цієї комісії, я правильно розумію?
Організаційне перше засідання. Правильно.
Значить, е, я так розумію, що є пропозиції інших там громадських організацій чи активістів долучитись до роботи комісії. Ці кандидатури вже десь якийсь список є, заяви.
Є, звичайно, що є
Є
Це
резолюція
в резолюції
збори
громадських слухань.
зборів,
громадських служб.
Резолюція громадських слухань.
на які ссилаються згідно резолюції зборів.
Е, ну, дивіться, е,
Чотири чоловіка не включили.
Так.
е, по резолюції, ну це знову ж таки процедурно. Е, ви комісію робите по результатах зборів, чи ви
Так, так,
Так? Ну це ж
е, комісію
посилаючись.
озвучив, пан Олексій ж озвучив це.
створюєте з власної ініціативи?
Почитайте порядку спочатку.
Тому, тому що...
Розпорядження, почитайте посилання.
Почитайте розпорядок.
З резолюції громадських слухань.
Вголос, вголос.
Там чітко вказано.
В...
Ну тоді е, ті люди присутні є, що...
Є частково.
Е,
Немає.
Частково є, ну як немає.
Двоє є.
Так ви не повідомлені двоє з них.
Двоє не повідомлені.
Частково є, про що ви?
ну, е, моя така пропозиція, я, знову ж таки, у нас зараз, ну, якби не комісія проходить, а підготовка до роботи комісії. Моя пропозиція, що якщо з тих присутніх, що вже є, то ми можемо врахувати їх думку, хай долучаються до роботи комісії.
Добре.
Скажімо, до роботи комісії, це ж, ну, якби воно прозоро і так буде працювати. Значить, будь-хто може, може будь-хто долучатися до роботи.
Кожен може бути присутній на роботі.
Інше питання, що з тими людьми, які вказані тут і які вказані там повністю, можливо, є резон все-таки, тому що комісія буде виносити якесь рішення своє, і це рішення буде мати дорадчий, швидше всього, голос. Якщо вона буде мати дорадчий голос, ну, можливо, є сенс в тому, що, ну, все рівно будь-хто з учасників Навіть просто що прийшли, вони зможуть свою дорадчу думку висказати чи в рамках роботи комісії, чи в рамках там преси якоїсь. Тому немає сенсу десь когось обмежувати.
Святослав, підтримую сто відсотків, по-перше. Ще раз цитую. Наша робота є відкрита і публічна повністю для всіх. Це не є окреме засідання, ми не є закритий орган. Тут може бути присутній будь-хто з мешканців, будь-хто з експертів, будь-якого рівня, народні депутати, місцеві депутати і так далі. Стосовно самого складу комісії, тобто він залишається таким, яким є на сьогоднішній день, і якщо буде думка кожного члена комісії щодо його розширення, дана пропозиція буде подана міському голові на затвердження.
Давайте зараз цю думку заслухаємо.
У мене питання, а хто буде вирішувати? Міський голова одноосібно вирішує, чи буде вирішувати члени комісії?
Та ні, ну якісь.
Ні, давайте зараз заслухаємо, є, є
Ні-ні-ні, стоп, питання.
Ні.
комісія.
Е, дуже все просто, це ж розпорядження міського голови.
Так.
Ну, відповідно, як може Олексій чи я, чи ми можемо, ми можемо пропозицію е, напрацювати і заформувати.
Ні, ми можемо внести. Так. Тобто, наприклад, долучити тих людей, які зголошені були в резолюції громадських слухань.
Ну, значить, ну все, вона є готова пропозиція, ви передаєте е, пану
Так
Тобто, чи
Олексію.
проголосуйте за це.
Міський голова, та не потрібно голосувати, бо
проголосуйте, наприклад.
До чого це засідання?
це розпорядження е, міського голови.
А, добре, але підтримайте, наприклад, цю пропозицію, бо пан Олексій скаже, що не було такої пропозиції.
Ну, е,
Пані Оля, ну, ведіть, ведіть себе коректно.
Ні, ну будь ласка, ну є люди, які зголосилися.
Я ні разу не говорив, то, що я ніколи...
Будь ласка, там є.
Будь ласка, Роман Бочкович.
Так, Роман Бочкович.
Я, в принципі, десь згідний, що всі представники громадських організацій, які фактично виявили бажання працювати в тій комісії, чи має вона дорадчий голос, чи не має дорадчий голос, хочу десь наголосити на тому, і це вже не перший випадок, в чому є різниця члена комісії, не члена комісії. Член комісії, чи та комісія має дорадчий голос, чи не має дорадчий голос, він може в, в роботі цієї комісії висловити свою окрему думку. Окремо дописати ту окрему думку. Вона може не попадати з основною думкою комісії і висновками комісії. І я вважаю, що будь-хто, хто зголосився працювати в тій комісії, повинен бути включений. Я вважаю, що треба зараз вислухати пропозиції представників громадських організацій, хто саме не включений по списочку, значить, з тими пропозиціями звернутися до міського голови, сказати, що він додатково включив тих представників громадських організацій до роботи в цю комісію. Все ж таки, от, наголошую ще раз на тому, мусить бути людина чи представник громадської організації членом комісії. Давайте всіх поставимо у однаковий статус. Не будемо одних робити членами комісії, які мають там якісь певні повноваження, інших ні. Е, значить, ми всі живемо в Трускавці, кожен має право, одна людина, один голос, чи громадська організація, один голос, чи декілька голосів, має право на представництво і на вираження своєї думки. Дякую.
Будь ласка, Святослав.
Ну, Роман, я погоджуюсь з тому, що демократія має бути, але я не погоджуюся з тим, що мають бути якісь, ну, мусять бути все-таки рамки, тому що на вашому підприємстві там працює сто двадцять шість чоловік, і зараз всі сто двадцять шість підуть в комісію, і всі будуть мати свою думку. І, скажімо, ті, хто ініціювали роботу тої комісії, будуть в меншості, і ми не зможемо адекватно, нормально працювати. Тому певні рамки мають бути, і я думаю, що не має бути конфлікту інтересів членами комісії. Однозначно не можуть бути діючі працівники, чи ті, хто, скажімо, ну, я не знаю, там, на рахунок пана Іванишина, це знову ж таки на розгляд комісії, чи це буде конфлікт інтересів, що ви будете свою же самодіяльність розслідувати, ну, ді...
Мені розслідувати не потрібно.
не, не, не розслідувати,
Ви подивіться
Ми говоримо
вивчати,
тему, тему
про
вивчати, вивчати.
подивіться.
тарифи, ми не говоримо про минуле,
Про формування тарифів йдеться.
Яку розслідування?
Тобто, ну, це дискусійне питання, але
які будуть завтра, післязавтра.
Подивіться тема, як звучить.
я розумію, я, я, я розумію, як звучить тема і знаю. Тому питання дискусійне стосовно вас, але стосовно, моя думка, стосовно діючих е, працівників, то все-таки е, вони могли це зробити вже, скажімо, напроти, дати на, на комісію, вже все розписано, обґрунтовано і так далі.
Мені розслідування теми не...
Тому в контексті тому, що хай буде робота прозора, але без конфлікту інтересів, щоб тут не були люди, які зацікавлені, скажімо, в
Нема на...
Дивіться, в мене є.
викривленні результатів роботи комісії.
Ми не можемо, ми не можемо зрозуміти, відки тут конфлікт інтересів.
В мене, в мене є
Так, який конфлікт
Звідки? Тут є громадська
пропозиція.
інтересів?
Я оцього не можу
організація.
Перспектива
зрозуміти.
Ну дивіться, ви, ви представник
розвитку Трускавця,
В
водоканалу,
формування тарифів.
мене є
я просто не знаю.
Ні, я, ну, мешканець.
товариство. Ну давайте, дивіться, ну кажу, нам не потрібно сваритися, тому що тут немає питання таких спірних, щоб ми собі переламали тут всі кості. Питання стосується чотирьох чоловік. Е, Оля, можна?
Так. Будь ласка, Паньків, Іванишин, Кухар і
Це результат.
Дайте, дайте, будь ласка.
Кропивницький. Це ті люди, які зголосилися.
Кухар і Кропивницький – це є типовий трускавець, група,
Бо їх ми навіть не знаємо хто.
Давайте
дуже
Бо їх навіть не
такого. В мене є
активні люди молоді.
знаємо хто.
пропозиція.
Вони самі зголосилися працювати.
В мене є пропозиція стосовно тих, які на громадських слуханнях погодилися е, стати членами робочої групи, а саме ті, які не є включені до даного розпорядження, це є Паньків Ігор, Іванишин Петро, Кухар Микола і Кропивницький Микола. Е, ми підготуємо відповідно кожному члену комісії, кожному члену комісії, відповідно, е, ну, скажімо так, щоб кожен член комісії мав, міг висловити свою позицію, свою думку. Проголосувати, в тому числі, то, то, так як ви кажете. І відповідно буде прийнято рішення.
Зачекайте, ви, ви говорите про відкритість, а тепер хочете, щоб члени комісії...
Чекаю.
Ви розумієте, що на громадських слуханнях люди самовільно зголосилися. Ви під цим підписалися, ви до відома цю інформацію отримали.
Так.
Це, це люди взагалі, там є двоє людей з типового Трускавця.
Я маю на увазі, що має бути врахована думка усіх членів комісії.
Так запитайтеся, ви люди, членів комісії, хто
Комісії, що зараз
Товариство,
проти?
відбувається?
Кирило, організаційне засідання.
Що зараз відбувається? Скажіть?